Слава Ісусу Христу! Христос хрестився! Бажання мого серця, брати і сестри, щоб на цьому місці кожна душа почула голос Божий. Знаєте, як Іван сказав про себе, коли його запитали, а хто ти? Ти кажеш, ти не пророк, ти кажеш, ти не Месія, ти кажеш, ти не Ілля. От, ну а хто ти? І він сказав такі слова з Писання: голос того, хто кличе. Я голос того, хто кличе. Я коли кожного разу читав це Писання, ну, мені завжди згадувався Іван, це Іван, це Іван. Аж поки цього, от цього року, брати і сестри, Бог так не, не відкрив мені, що є тільки один, хто кличе ще з Едемського саду. Це Бог. Це Бог. От той, хто кликав через Івана, от той, хто кличе сьогодні кожну людину, це Бог. Це Бог казав: Адаме, де ти? Це Бог казав до того отрока: Самуїле, Самуїле. Це Бог казав до тої бідної жінки: Агар, Сарина невільнице, куди ти йдеш? Це Бог казав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Бажання мого серця, брати і сестри, щоб в цьому зібранні лунав голос того, хто кличе. І щоб наша душа почула цей голос і відгукнулась на цей голос, бо голос його звучить з любов'ю, брати і сестри, і голос його звучить, щоб нас спасти. Слава йому, брати і сестри. Таке місце Бог поклав мені на серце, воно не стосується сьогоднішнього свята. От я би думав щось підготувати, але Бог клав на серце зовсім інше місце. От, і я хочу зачитати те, що Бог мені поклав на серце. Перша книга Самуїлова, десятий розділ з другого вірша, написано так. Каже Самуїл до Саула: «Як підеш ти сьогодні від мене, то при Рахілінім гробі у Веньяміновім краї, у Веньяміновій країні, в Целцаху, знайдеш двох людей, і вони скажуть тобі: знайдені ті ослиці, яких ти шукати ходив. А оце батько твій занехаяв справи тих ослиць та й зажурився за вас, кажучи, що я зроблю для свого сина. І перейдеш ти звідти й далі, і підеш аж до Діброви Фаворської, і там знайдуть тебе три чоловіки, що йдуть до Бога, до Бет-Елу. Один несе трьох ягнят, один несе три буханці хліба, а один несе бурдюка вина. І запитають вони тебе про мир, і дадуть тобі два хліби, і ти візьмеш з їхньої руки.
Потому вийдеш ти на Божий горбок, де намісники филистимські, і станеться, як ти вийдеш, як ти ввійдеш там до міста, то стрінеш громаду пророків, що сходять з пагірка, а перед ними арфа та бубни, та сопілка та цитра, і вони пророкують, і злине на тебе дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати, і станеш іншою людиною. І станеться, коли збудуться тобі ці ознаки, роби собі, що знайде рука твоя, бо Бог з тобою. Знаєте, якщо назвати коротко це слово, яке от лежить в мене на серці, то, то його можна назвати так, ну, у вигляді запитання. Бог з тобою? Бог з тобою? Я так задумався от над цим місцем, от Бог мені іменно це місце поклав. Я так задумався над Саулом, хто він був? Ні, він ще не цар, він ще не помазаний на царя, про якого ми знаємо. Він звичайний громадянин Ізраїля. Він народився в народі Божому. Він живе на Богом даній батькам землі. Він обрізаний восьмого дня, так як, як Бог казав. Я вірю, що він не раз, напевно, ходив до місця, де Бог сказав, прийдете і принесете жертву, тому що він розумів, що не годиться йти перед Божого пророка в порожні. Треба щось принести, як перед Боже лице. Він, напевно, думав собі, та Бог зі мною. Та, напевно, Бог зі мною. Багато людей, я думаю, в нашій країні, воно називає християнській країні, думають, та Бог зі мною. Та Бог зі мною. Знаєте, є дуже велика схожість, Бог так показав. Ваша країна. І оця країна в цей час, ваші люди, і оці люди в цей час – це схожі люди. Там Божий народ, тут християни. Там обрізаний восьмого дня в дитинстві, тут охрещений в дитинстві. Люди це і кажуть, та я хрещений в дитинстві, та Бог зі мною. Там живуть на Богом даній землі, і тут ми віримо, що ми живемо на Богом даній землі. Там ходили люди в церкву, і тут ходять люди в церкву. Там щось несуть, розуміють, що не годиться йти в порожні. І тут кожен, що може, той несе, хто більше, хто менше. І кожен щось несе. Ну, дорогі мої, коли я прочитав ці слова, Бог якби відкрив мені, каже Самуїл, коли збудуться тобі оці ознаки, Бог з тобою.
Коли збудеться тобі оці ознаки, Бог з тобою. Знаю, багато людей думають сьогодні, та Бог зі мною. А є такі люди, які кажуть, та, та хто його знає, Бог знає. Але при смерті виявляється в багатьох людей, що, що вони не знали Бога. Що вони йдуть, не знають куди. І багато почують слова, я ніколи не знав вас. І я так задумався, дорогі мої, я бажаю кожному, кожному, хто слухає, щоб Бог справді був з тобою. Ну, щоби так було зі Слова Божого. Я бачу, Бог показує, що повинно дещо бути у твоєму і в моєму житті. Повинно відбутися дещо в твоєму і в моєму житті. І тоді ти можеш сказати, Бог зі мною. Не просто думками так, не просто на основі чиїхось слів, але дійсно, щоб це було на основі Слова Божого. Людина могла відчувати Бог зі мною. І коли я отак прочитав ці слова, і Бог так відкрив їх, то я побачив перше, ну не то, що перше, а одне із перших, що повинна почути кожна людина, серцем почути. От я зараз прошу серцем почути кожного, хто зараз слухає мене. Серцем почути. Найперше почути серцем, що сказав Самуїл. Коли ти підеш сьогодні від мене, то найперше ти зустрінеш двох людей, які скажуть тобі, що батько вже занехаяв ці ослиці, що вони знайшлись, що він за них не переживає. Він переживає за тебе. Він каже, що сталося з моїм сином? Що я зроблю для свого сина? Де мій син? Чому його так довго немає? Він дорогий мені, я переживаю за нього. Мені не стільки ослиці ці важні, мені син важний. Каже Самуїл, оце те, що ти почуєш. І коли я це прочитав, знаєте, моє серце так відкрилося. Я так почув, що Бог, як небесний батько, Він переживає за мене. Оце перше, що потрібно почути кожній людині на цій землі, що Бог, про якого ми часто думаємо, що Він там далеко на небі, що йому нема справи до тебе, до мене, що Він собі там сидить, нам намалювали його як старенького дідуся, якому там собі сидить, чи щось пам'ятає, чи вже все забув, чи в нього свої справи. Перше, перше, що каже Самуїл, ти почуєш, що всемогутній Бог думає про тебе.
Що той, хто сидить на престолі неба, не байдужий до тебе, і йому не байдужа твоя душа, йому не байдужа твоя доля, йому не байдужа твоя вічність, йому не байдуже, хто твої друзі, йому не байдуже, що з тобою зараз, йому не байдуже, і він все занехаяв, йому все ніщо, йому цінна твоя душа. Так зрозумів Давид, коли сказав: Господи, та що є людина? На цій землі вона за ніщо рахується. Та що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш. Чуєш, дорога душа, згадує про тебе Господь. І не просто деколи, як ти про нього, можливо, згадуєш, а думає кожного дня, як батько про сина, як батько про дочку. А думає, а переживає. А йому не байдуже, що з тобою, що зі мною сьогодні. А йому не байдуже, куди ми ходимо. А йому не байдуже, хто наші друзі. Він думає, і перше, що ти почуєш, тобі здається, що про тебе ніхто не думає, що тебе всі забули, що ти на свої сили залишений, залишена. Перше, що я би бажав, що хотів би Бог, щоб почуло твоє серце, що є той, який думає про тебе. Який має, як каже Біблія, ті думки, думки спокою, а не на зле, щоб дати тобі будучність та надію. Так каже Слово Боже. І от перше, знаєте, що потрібно кожній людині на цій землі почути. Вона так змучена на цій людині, вона так б'ється, як та пташка, як та риба в сітці. Вона так прикладає зусилля, щоб якось устроїти своє життя. Ну все не виходить. І так часто їй думає вона, на свої сили залишена, не можу, замучилась, нікому не треба, ніхто не, про мене не думає. Є той, є той, який думає про тебе, це Господь. Це Господь, Він думає про тебе і вдень, і вночі, про отрока, про старця, про молодого, про кожного. Він має ті думки. Знаєте, оце те, що хотів би Бог вперше, щоб людина почула, що вона не оставлена на цій землі, що вона не кинена на свої сили, що Бог не там десь далеко, що йому не все одно. Бог думає про тебе. Сам, Сауле, ти почуєш, що твій батько переживає за тобою. Він не просто думає про ті ослиці, йому не стільки ослиці важні, йому син важен. Йому важна твоя душа. Знаєте, дорогі мої, кожен, хто відчуває, що з ним Бог, хто пережив Бога в своєму житті, а чиї діти іще далеко від Бога. Знаєте, що скажіть їм? Скажіть їм, що Бог думає про них.
Не кажіть їм, що ви такі грішні, що вам то-то й то-то. Скажіть їм слова, які дають надію. Вони і так би хотіли почути. Скажіть їм, що Бог думає про них. Скажіть їм, що Він переживає за них, де буде їхня вічність. Скажіть їм, що не тільки ви, а Бог переживає за них, за те, хто їхні друзі. Подивіться на Йосафата. Поріднився з Ахавом, з нечестивим царем. Хіба Богові було байдуже, а Бог запереживав за сина свого. Бо він знав, що погана компанія, вона, роз, вона оці добрі почуття, вона їх гасить. Бог переживав. Подивіться на Іллю, жити не хоче. А Бог думає про нього. Подивіться на Йону, він каже, киньте мене в море. Люди хочуть його якось врятувати, намагаються силою догребти до берега, но море бушує все більше проти них. А він каже, та кидайте мене в море. А що буде з тобою, загинеш? Йому все одно, що буде з ним. Но не Богові, який думав про нього. Тобі все одно, тобі життя надоїло, тобі все одно, що, що тобі здається все одно, ніхто про мене не думає. Но є добра новина сьогодні. Бог думає про тебе. Бог хоче дати тобі будучність і надію. Бог, Він відклав всі справи свої, хоч міг би багато чого робити. Но думає про тебе, як досягнути твого змученого серця. І це перше, знаєте, що потрібно отак почути людині серцем, щоб відчути вже хоч трошки близькість Бога. Бог думає про мене. Друге, що каже Самуїл, коли ти підеш, після цього ти зустрінеш трьох чоловік, які йдуть до Бога, до Бет-Елу. І один несе три ягняти, один несе три хліби, а один несе бурдюк вина. І вони дадуть тобі два хліби, і ти візьми їх. І ти візьми їх. Знаєте, оці ягнята, які вони несли, ми знаємо прекрасно, хто читає Біблію, для чого вони їх несли. Чому три, їх троє, а ягня для кожного як жертва за гріх. Знаєте, оце друге, що потрібно людині почути серцем. От відкрий своє серце, почуй, що Бог думає про тебе. І друге, що Бог не просто думає, Бог сина свого не пожалів, а віддав його, як це ягня, в жертву за твій і мій гріх.
Бог не просто думає, Він не просто собі сидить і думає, і переживає. Бог віддав свого сина. Бог не пожалів свого сина. Бог дав тобі це ягня. Бог сказав, оце Агнець Божий через Івана, про якого ми сьогодні згадуємо, що на себе гріх світу бере. Є це ягня, почуй. Є це ягня, яке Богом дане, яке взяло гріхи з всіх, і твої гріхи на себе, яке було заколене, і кров якого була пролита для умиття гріхів. Це Христос. Оце те, що потрібно почути ще людині. Так, Бог думає про мене. Так, мені відкривається, що Бог віддав свого сина за мене. Що ще? Що ще? Сказано було до Саула, візьмеш два хліби. Візьми два хліби. Знаєте, я так задумався, Господи, а що є з тим хлібом сьогодні? А ми прекрасно знаємо, хто читає Біблію, що є тим хлібом сьогодні. Тим хлібом є Слово Боже. Тим хлібом є Слово Боже, тим, тими двома хлібами є старий і новий заповіт. Тому це все Слово Боже, і воно свідчить все про одного, про Бога, про Агнця Божого. А ти візьми. Я вірю, що багато людей, вони мають ті два хліби сьогодні вдома. Но проблема в тому, що багато людей лишаються нещасними, тому що ці хліби лежать закриті із боку. Знаєте, коли хто уважно читає Біблію, то сказано було такі слова через Мойсея. Коли ти обереш собі царя до Божого народу, схочеш, щоб так, як було в тебе інших народів, обереш собі царя, поставиш собі його, то нехай цар зробить собі відписа, тобто відпише собі, ми сьогодні би назвали, ну відксерить собі, копію зробить собі оцього закону. І нехай вона буде при ньому. І все? Ні, Мойсей далі говорить. І нехай читає її один раз? Ні. По всі дні свого життя. Отак сказано. Отак сказано, бо це є тим хлібом, яким буде жити душа людини. Не кожним, бо не, не хлібом самим фізичним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. І ти візьми собі. І ти візьми собі цих два хліби. І ти візьми собі Слово Боже. Якщо ти сьогодні не маєш, візьми собі Слово Боже. Візьми. Це Слово Боже, це те Слово, яке дає надію, це те Слово, про яке писав апостол Павел до Тимофія. Ти знаєш його з дитинства. Воно може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса.
Нехай воно не лежить, нехай воно не лежить, як той хліб, і черствіє. Нехай воно відкривається тобі. Читай по всі дні. Нехай книга цього закону, було сказано до Навина, не відходить від уст твоїх, але будеш роздумувати над нею вдень та вночі. І тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. А ти візьми. А ти візьми, тому що Слово Боже якраз і говорить про те, що Бог любить тебе. Що Бог має ці думки про тебе на добре, що Бог сина свого не пожалів. І що Бог має прекрасний дар, дар вічного життя і дар Святого Духа для тебе. Знаєте, оцей бурдюк вина, який ніс третій, оце вино, про яке сказано в Біблії, веселить серце. Ну це земне вино, це порівняння, брати і сестри. А Бог має оце нове вино, як каже Христос, но воно вливається в новий бурдюк, в нове серце. Це Дух Святий. Це Дух Святий. Оце те, що потрібно почути людині. Бог думає. Бог сина свого за мене не пожалів. Бог слово своє мені лишив. Бог має дар для мене. А що далі? А що далі? І каже Самуїл, по тому. Перша ознака, друга ознака, по тому. От по тому. Коли ти це почув, по тому, коли воно відкрилось тобі, по тому зійдеш на Божий горбок. Знаєте, оцей Божий горбок, на який потрібно зійти кожній людині, яка хоче відчути, що тягар її спав. Це Голгофа. Це Голгофа, дорогі мої. Це той Божий горбок, де був розп'ятий Син Божий за гріхи усіх людей, щоб віруючі в нього мали надію і радість кожен день. Це той горбок, про якого було сказано в цій книзі «Подорож Пілігрима», а ти йди от на цю гору, а він так показує в тісних воріт, а коли оцей горб мені спаде, оцей тягар, а ти йди на цю гору, було йому сказано євангелистом, а ти йди, і там спаде цей тягар. І на цій горі він побачив цей хрест, на якому Син Божий був розп'ятий за гріхи усіх людей. Знаєте, дорогі мої, от коли нам відкрилося, що Бог думає про мене, що є принесена жертва за мої гріхи, йди на цю Голгофу, йди і склади у ніг Христа свої гріхи, свої переживання, свої болі, свої беззаконня, свої тягарі, весь тягар, що мучить і томить тебе. І він спаде, тому що кров гріха, кров Христа змиває, тому що кров Христа оправдує.
І тоді справдиться оте, що писав апостол Павел, коли ви почули слово Євангелії й увірували, а за тим словом увірували, завжди звучить, завжди є двійна, двійна дія. Тому що віра без діл мертва. Увірували, тобто я повірив і пішов, і вклонився, і схилився, і покаявся. То каже апостол Павел, запечатані стали Святим Духом обітниці. Той, хто висить на хресті, той, про кого сказав Іван, він хреститиме Духом Святим. Він омиє, він оправдає, він серце новим зробить, і він Духа Святого пошле в таке серце. Знаєте, і каже Самуїл, коли тобі це все збудеться, коли ти зійдеш на цей горбок, коли зійде на тебе Дух Святий, ти пристанеш до Божих пророків, тобі не схочеться вже самому бути, ти пристанеш до Божих пророків, і саме основне, він каже, ти станеш іншою людиною. Бо Бог з тобою. От, дорогі мої, от, дорогі мої, коли оце Бог, коли Бог з тобою? Коли Бог з тобою? От коли оце збудеться в твоєму житті і в моєму житті. Коли я почую серцем, ну це ще не все. Коли відкриється мені Христос, і коли я почую, що Він мій Спаситель, ну це ще не все, дорогі мої. Коли я прийду і впаду в Його ніг просити милості і прощення, і Він простить, і змінить серце моє, і мені вже не схочеться жити так, як я жив. І мені вже не схочеться робити того, що я робив. І мені вже не схочеться говорити про те, про що я говорив. І мене вже буде томити світська розмова. І мене вже будуть томити оці світські різні історії. Мені вже хочеться Біблію читати. Мені вже хочеться в церкву йти. Мені хочеться з народом Божим бути. Мені хочеться служити. Мені хочеться сві... з іншим свідкувати. Ти став іншою людиною. Бог тепер з тобою. От Бог тепер з тобою, коли вже не хочеться того. Коли вже прийшла сусідка і знову мову веде за земне, за те, що в селі, за те, що з тим, за тим, а тобі не хочеться того. Ти хочеш говорити про Бога. Бог з тобою. Такі люди скажуть, що сталося з ним. А насправді Бог тепер з тобою. Це найкраще, це найбільше щастя, яке тільки може бути на цій землі, коли Бог з тобою. Це те, що писав, це те, що писав оцей псалмоспівець Асаф. Ти завжди зі мною, Господи. Ти держиш мене за правицю. Ти своєю порадою водиш мене, а потому до слави ти візьмеш мене. Отак серце вже говорить такій людині. Отак Дух Божий свідкує цій людині. Ти дитина Божа тепер.
І завжди вказує на Христа. Він оправдання твоє. Він омив гріхи твої. Він спас тебе. Знаєте, коли от Дух Божий поселяється в людину, і вона стає іншою людиною, то написано, Бог викликає в людині бажання і чин до добрих діл за доброю волею своєю. Оце є нова людина. До того вона не мала. До цього вона не мала оцих бажань, от до того, про що тепер має. До Бога, до того, щоб говорити до Бога. А тепер каже, ну мені хочеться говорити про Бога. Мені все таке пусте виглядає, ці всі розмови людські. Для мене Слово Боже таке живе, діяльне. Чому? Бог тепер з тобою. Він викликає бажання і чин до добрих діл за доброю волею своєю. Коли збудеться тобі оці ознаки, Бог з тобою. Не просто так, не так просто. Самої, здається, Саул, як я вже казав, з Божого народу, і обрізаний, і в храм ходить. Но Божий чоловік йому сказав, коли збудеться тобі оці ознаки, Бог з тобою. Тепер Бог з тобою. Тому, дорогі мої, знаєте, подумаймо. Подумаймо, а як зі мною? Подумаймо. Чи збулися ці ознаки в нашому житті? А можливо, ми, ми не хочемо далі йти. А можливо, ми не хочемо на Голгофу прийти. А можливо, ми не хочемо до Божого народу пристати. А можливо, ми не хочемо. То не тішмо себе, що Бог зі мною. Так, Бог працює над тобою. Це є так і амінь, це істина. І я не відкидаю цього. Так, Бог береже тебе. Так, Бог працює і робить це з тобою, можливо, як каже Йов, і два рази, і три рази. Ну для чого? Щоб повстримати від гробу душу твою. Но найбільше, що хоче Бог, це те, про що ми сьогодні про що згадують в Різдвяні свята, щоби ім'я Еммануїл, воно справді здійснилося в твоєму і моєму житті, а воно означає «з нами Бог». Хто скаже «з нами Бог»? Тільки ті, хто тепер інша людина. Тільки ті, хто тепер наповнені Духом Божим, воджені Духом Божим. Тільки ті, дорогі мої. І це правдиві слова. І це правдиві слова. І тому бажання моє, нехай кожне серце почує їх. І нехай кожне серце прийме, увірує і прийме дар спасіння. І Бог справді буде із ним. І не просто, каже Біблія, Біблія буде з тобою. Він війде в твоє серце. Він війде всередину. Він Духом Святим поселиться.
І станеш новою людиною. І станеш новою людиною. Я коли згадую себе, який я був, дорогі мої, то тільки дивуюся, як я, ну, тепер мені цього не хочеться. Як я обманював, як я кривив. Та коли Бог війшов в мою середину, мені так стидно стало за це все. Мені так стидно стало за це все, що я обманював, що там в електричці за пів білета давав, або ще крутив, тікав, обманював. Но коли Бог війшов в мою середину, мені так хотілося повністю платити. Мені так захотілося правду говорити. Мені так захотілося от не брати нічого чужого. Навіть якогось там шурупа лежить, чи він мій, чи не мій, не знаю. Та ліпше не візьму, та нащо він мені? Коли людина стає іншою людиною, то це може зробити тільки Бог. Но коли ми нас нічого не міняється, дорогі мої, то нам потрібен Бог. Він працює над нами, Він стукає в наше серце. Відкриймо Його, почуймо Його. Бог хоче зробити нас щасливими. Бог з тобою, коли ти інша людина. Но коли ще не змінилось життя, Бог має силу сьогодні змінити. Прийдім до Нього в молитві, а Він, Бог сильний, поміняти і бути з нами. Амінь.